Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 7. На ранок хліб з маслом. По добрячому кусню хліба з тоненьким шаром свіжого масла. Смакота. 36 і 6 і ще два кусні. Стас і пані Крепова теж снідали хлібом з маслом, але вони ще й каву пили, а коти похлептали води та й по всьому. Коти кави не вживають. Ледве до Стасового старенького «Фольксвагена» запакувалися. Сусід, який саме сміття виносив, забув, куди йшов, побачивши зграю котів, що напихаються до автівки. Підвальні коти, за ними підбалконні, потім ті, що з сусідньої брами. На бокове пасажирське сидіння повистрибували Івета, Лізета, Мюзета, Жанета, Жоржета, Кларета і Колета з Маріетою. Ледве влізли. На заднє першими запустили малюків, потім танцюристів – Пушинку, Вертуна, Брейкера, Стапка, Робокопа і Хвостулю. А Вертун, перед тим, як залізти в машину, встиг іще й вистрибнути на капот, перекинутися на спину і закрутити там дзигу. Сусідові мову відняло. А тим часом Сплюх, Чистюх, Мурчик, Нявчик, Бровчик і Баркиць вмостилися на килимку позаду водія. Чистюх обнюхав усе. «Чисто!» – муркотнув задоволено. «Посунься!» – почув від рудого, на якого вже напирали сірий та білий альбінос. Коментатор Чорний кіт розтягнувся біля заднього скла, щоб дивитися на вулицю і коментувати побачене. На підлозі попереду пасажирського крісла тулилися хавчики. Сам хавчик, незважаючи на смачний сніданок, його живіт знову присох до спини. Ковбасюк, Шкуряк, Шпондермен для сосис і сордель. А підвальним котам вже наче й не було куди сідати. У багажнику кошик свіжих булочок з родзинками, накритий білою серветкою. Але навіть якби там було місце, їхати у багажнику не надто хотілося. Підвальні пропустили всіх і тепер крутилися навколо «Фольксвагена», прогулювалися по капоту, зазирали у салон, видивляючи вільні місця. «То сідаєте чи як?» – запитав Стас, заводячи мотор. І місця вмить знайшлися. Баронеса, Кутузов, Голота, Бубуляк, Хук і Джип вмиттю скочили в салон хто куди. Де 36 котів, там ще шістьом завжди вистачить місця. У тисняві зате разом. Повне повнісіньке котяче авто. Припали до вікон. Який чудовий день, сонячний, свіжий, і ні краплі дощу. За склом миготять строкаті картини, автівки, світофори, пішохідні переходи, крамнички, кав'ярні. Кав'ярень багато. Яка з них Стасова? Вона виявилася такою, як розповідав шпондермен. Маленька, але перед входом велике дощане підвищення під дашком, загороджене легеньким дерев'яним парканчиком. На кількох переносних столиках перекинуті догори ніжками стільці. Їх знімає та розставляє хлопець з рудим волоссям і золотим ластовинням, розкиданим на носі та по щоках. Наспівує мелодію, що лунає з прочинених дверей.
Овва! Рудий аж заціпенів зі стільцем в руках. Уздрів, як до кав'ярники наближаються десятки котів. Хто біжить, хто простує, хто дибає. Чи то отара, чи то зграя, чи то прайд. А за ними, з великим кошиком в руці, поспішає Стас. І що це таке? Запитав рудий хлопець. Та скільки ж їх, матінко рідна? Де ти їх поназбирував, Стасе? По яких смітниках? Навіщо сюди притягнув? Зачекай. Стас не хотів одразу розкривати всі карти. Дай булочки занесу. Май терпіння, як каже моя тітонька. Рудий! Веснянкуватий хлопець тицьнув пальцем в одного з котів. Рудий, погодився кіт. Ми знайомі? Хлопчина зняв стілець зі столу і сів на нього. Ми змінюємо профіль? Запитав він. Замість кав'ярні котяча їдальня? Зараз сам усе побачиш, заспокоїв його Стас. Заходьте, шановне кототовариство. Коти роззиралися кав'яренькою, а рудий Олесь витріщався на котів. Як ви називаєтесь? Підступив до нього з улюбленим запитанням малий кирпатий Яків. Олесь. А як? Поки Яків спілкувався з Олесем, обговорюючи назву вулиці, пояснюючи, чому він Яків, коти звикали до нового місця, обходячи, але переважно обнюхуючи всю територію. У кав'ярні місця справді було обмаль. Навіть для котів шпондермен, що був тут напередодні, почувався екскурсоводом. З виглядом знавця пояснював: ось тут у нас невеличка зала, це шинквас або ж барна стійка. Тут музична, обережно, установка з колонками, а ось дечки комірчина з запасами цукру та кави. Доповідаю, перебив його хавчик, блискавично обстеживши всі полички. З хавчика справді лише булочки, та й ті вчорашні. Найменші коти плутались у Стаса під ногами. Як вона називається? Намагався дізнатися допитливий Яків, задерши голову. Як вона називається? Хто? Почув його нарешті Стас. Кав'ярня. Та якось поки що вона без назви, немає часу про це думати. Стас підхопив кирпате кошеня, підніс високо вгору, а потім накрив долонею на рівні свого серця. Малому аж памороки забило від тієї теплої хвилі. Його ще ніколи не брали на руки. А тебе як звати, малий? Запитав Стас. Долоні його пахли кавою. Яків, прошепотіло кошеня й пчихнуло. А твоїх друзів? Він не встиг почути відповіді, бо малюки у повному складі метнулися до його ніг і, переганяючи один одного, подерлися вгору по джинсах. Клаповух видерся вище коліна, чіпляючись гострими кіхтиками за штани і дряпаючи Стаса через тканину. Хлопець обережно зняв його з джинсів, причепив собі до светра поруч з Яковом, наче сірий реп'яшок.
Я Клаповух, відхекався вухастик. Ясно, а це хто? Третя жива лапучка теж причепилася до светра. Я? Малий набрав повітря і видихнув. Я безжурний кіт Гарольд Другий. Та йди, справді? Угу. А хто ж перший? Усьо, мнеться на вашій кросівці. Четверте кошеня залетіло вгору, приєднавшись до компанії. Вони були такі маленькі, що Стас притримував усіх чотирьох однією рукою. Хто ти, малюче? Безжурний кіт Гарольд Перший, підтвердив той. Англійське королівське ім'я Гарольд малюки почули в історичній радіопередачі, сидячи на кухні в пані Крепової. І мало не побилися, бо кожен хотів мати його для себе. Їм обом це ім'я дуже-дуже припало до душі. Це буде моє ім'я, кричав один. Я його перший почув, я Гарольд. Ні, я Гарольд, не вступався інший. Я перший вибрав собі це королівське ім'я. А тоді домовилися, нехай буде два Гарольди, та ще й з додатком безжурний, бо домовилися ніколи не впадати у відчай. За жодних обставин, навіть якщо не буде де ночувати і що їсти. Ще двійко кошенят з надією витріщалося на Стаса. Воно висіло на його джинсах, застрягши кігтями у тканині. Якийсь холопуцьок з різними очима, жовтим і блакитним, та сиволап. Заскочені загальним настроєм, вони кинулися вгору, а тепер не могли ні зістрибнути, ні доповзти до тих щасливчиків. Усміхнений Стас здавався їм добрим велетнем, нездатним скривдити кошенят. Хлопець підхопив і цих двох під животики, причепив собі на груди, притримуючи малих на згинах ліктів та у долонях. Весь светр у пухнастих поцвіріньках. Я ще з вами двома не познайомився, каже. Ти хто, голопуцько? Я Клуть. Клуть? Ніколи не чув такого імені. Не Клуть, а Клуть. Клутий. Кутузов так сказав, ти малуця, Клутий. А вже ж малий, тепер второпав. Скажи, баронеса з рудим радіють ранній вечері. Балонеса з лудим ладіють. Малий зупинився. А нащо таке казати? Я можу сказати, Кутузов з Голутою дякують за смачну гостину. А ти, малий, тямковитий хлопець, уже звеселився Стас. А це хто? Як тебе звуть, сиволапе? Гей, як там тебе? Хіба це ім'я? Зараз ми тобі виберемо ім'я. Як би ти хотів, щоб ми тебе називали? Я дівчинка, я хотіла б називатися жабкою. Ти впевнена? А ви бачили, як я стрибаю? Отож, але і сиволап мені теж подобається.
То нехай буде жабка сиволапка. То що ж у нас виходить? Так. Клаповух, Яків, безжурний кіт Гарольд перший, безжурний кіт Гарольд другий. А ще Круть і жабка сиволапка, правильно? Правильно, заволав Круть. Ула! Коти тим часом розлізлися всією кав'ярнею, і це страшенно не подобалось рудому Олесові. Слухай, він провів розчепіреними пальцями по рудій чуприні. Так діло не піде. Коти на кухні – це кінець нашої харчевні. Де наша табличка зачинено? Чіпляймо на двері та й по всьому. Заждіть, Олесю, зупинив його кіт рудий і почухав собі праве вухо. Тобто погляньте, ми вам зараз дещо покажемо. Але у кав'яренці забракло б місця, якби тут спробували показати вчорашній номер поповзень-перекотень. Ходімо на веранду, підказав Стас, там місця доволі. Але сьогодні нам потрібна музика, попередила Пушинка. Вчора і без музики вийшло, а нині ніяк. Музика у нас є, на будь-який смак. Стас підійшов до музичної установки. Що бажаєте? Рок, поп, народні танці? Яку завгодно музику, ми до будь-якої підлаштуємось. Щоб довго не шукати, Стас увімкнув перше ліпше – рок-н-рол. Пам-пададам-падам-пам-пам. Почувши запальні акорди, коти вмить опинилися на долівці. Наче випадково вони вляглися квадратом і нумо синхронно перекидати лапи та повертати голови. Сміховище. Усі руханку показують, а малі до Стаса туляться. А ви чого? Він до них. Гайда на сцену. І малюки злетіли вниз парашутиками кульбабок, прилаштувавшись дрібним рядочком біля дорослих. Усі шестеро. Рудий Олесь дивився, дивився, аж раптом зирк на Стаса. Ще за кілька секунд його розібрав регіт. Хапається за боки, повторює рухи танцюристів. Каже, шкода, що хвоста не маю. Не сподівався таке побачити. Стас і собі пританцьовує, неможливо ж утриматись. А котів це заохочує, вони нові піруети придумують. Пушинка, наче той хореограф, керує процесом, вигукує «Ліву задню вгору, та-дам! Хвости наліво, та-да-дам! Перекинулась на спини, раз, два, три!» Перепрошую, ви працюєте? Олесь зі Стасом так захопилися, що геть забули, вони ж на роботі, і кав'ярню відчинено для відвідувачів. Якийсь поважний пан при краватці, у діловому костюмі, зі шкіряною текою в руці, сперся на огорожу веранди і зацікавлено придивляється, що ж це воно відбувається. Це живі коти? Не іграшкові? Справді ні. Куди тут можна сісти? Одну каву, будь ласка, без цукру. А коти танцюють, катуляються. Двоє велосипедистів, хлопець і дівчина, пригальмовують біля кав'ярні. Бачила? Показує хлопець очима. Ова! У дівчини аж брови підскочили вгору, очі округлилися.
Перепочинемо, пропонує хлопець. Привіт, дві чашки чаю, будь ласка, це вже до Стаса. Чаю? Зараз буде і чай, є свіжі булочки з родзинками, щойно спечені. І дві булочки, будь ласка. Можна велосипеда біля огорожі поставити? А коти танцюють, перевертаються. Тим часом за третім столиком сідає родина, мама, тато і двійко хлопців-близнюків. Їх насилу вмостили, бо малі застигли, стоячи роззявившись на танцюристів. Не чули, що їм батьки кажуть. Коли музика стихла, звідусіль загукало схвальне у-у-у. Не менше десятка глядачів, щосили плескали в долоні. Найдужче старалися близнюки, ще й штурхалися ліктями, точнісінько, як ті Хук і Джеб. Коти підвелися, обтрусилися, шмигнули у двері кав'яреньки і сховалися там за шинквасом перепочити. Олесь квапливо готував замовлену каву, викладав булочки з великого кошика у маленькі. Стас побіг до найближчої крамнички по чай. «Затримайте їх!» – гукнув котам. «Дивіться, щоб не пішли, зробіть щось». «Що робитимемо?» Рудий посмикав себе за довгий вус, що його ледь не було визнано переможцем сезону. Нічого цікавого на думку не спадало. Наступна музична композиція лунала над столиками. Глядачі нетерпляче позирали на двері. Що робимо, що робимо? Танцюємо далі, вирішила Пушинка. Хто перший? Чого застигли? Брейкер? Вертун? Може, ти, Степко? Та що з вами? Брейкере, давай! Узявся допомагати їй Кутузов. Завжди впевнений у собі Брейкер чомусь раптом розгубився. Почекай, каже, а сам глипає на веранду повну глядачів. Страшно йому. Завжди. Та чого чекати? Голота до Степка. Степом, Степку, степом. Не зараз. Степка теж наче підмінили. Якось мені не по собі. Гаразд, тріпнула головою Пушинка. Я піду, а ви тут тремтіть, боягузи. І подріботіла на вихід, до глядачів, з підскоками, як та балерина. Зараз закрутить свої фірмові піруети з зависаннями. Її зустріли оплесками, глядачів помітно додалося. Ай піду і я, сміливо гарнюня, підтримую товаришку, проспівала хвостуля щось схоже на бойовий гімн. А потім, зробивши наголос на звуках О, товаришку, товаришку, і протягло виділивши голосом У, товаришку, вирушила на сцену, погойдуючись на лапках та вимахуючи хвостом. Такого фантастичного дуету навіть коти ще не бачили. Пушинка крутила фуете, стрибала вгору, зависаючи, і навіть спробувала показати фінальну сцену з хореографічної мініатюри «Вмираючий лебідь». Хвостуля тим часом вела свою партію ритмічно і подекуди агресивно, не шкодуючи хвоста свого.
Він миготів у повітрі, викручуючи спіралі та вісімки. Наприкінці дівчата, переморгнувшись, видали експромт. Хвостуля закрутила хвостом, наче пропелером, здійняла вітерець, який, принаймні так здалося, підхопив невагому пушинку. Легка димчаста хмарка злетіла над сценою, і танцівниця спурхнула з майданчика. Стихли фінальні акорди. Розкланюючись на всі боки і посилаючи хвостом повітряні поцілунки, за подругою вибігла хвостуля. Повернувшись, захеканий Стас не побачив на веранді жодного вільного місця. Диво, та й годі. Ніхто не помічав, що їхню каву затримують. Велосипедисти й не згадували про чай, бо не в змозі були відвести очей від робокопа. Той рухався під музику, наче заведена іграшка. Механізм зупинився, жива забавка смикнулась кілька разів туди-сюди і повалилася на спину догори лапками. «Погляньте, що виробляє цей котисько!» – заходився плескати в долоні поважний пан, вистромивши під пахву ділову течку. Він послабив краватку і розстібнув піджак. Шоу мало тривати. Хто наступний? «Ну ж бо не спиняйтеся, поки ми тут на кухні пораємося», – попросив Стас. І цього було досить, щоб Степко нарешті наважився. «Гей, Стасе, Геррі Купера маєш? Зараз буде супер-пупер екстра степ. Що треба, оригінал чи кавер-версію?» Кіт не зрозумів запитання, махнув лапою, мовляв, байдуже. Стас кинувся до музичної установки, заходився шукати. «Ось, на!» Ритмічне постукування залунало з колонок. Саме те, що треба для вправних степкових лап. Кіт роззирнувся, вхопив хромовану ложку до кави на довгій тонкій ручці і рушив до глядачів, вимахуючи нею, наче джентльмен ціпком. Що тут почалося? Глядачі повитягували шиї. Поважний пан вирячив очі, коти вистромили голови за барної стійки. А чому? Бо Степко був в ударі, бо так він ніколи досі не танцював. Розкуто, завзято і немов граючись. Страх випарувався. Коли мелодія та голос співака замовкли, а залишився лише ритм, чіткий і завзятий, ці прекрасні звуки примусили Степка підвестися на треновані задні лапи, і вони почали виробляти щось геть неймовірне. Кіт викаблучувався, немов сам для себе, наче його ніхто не бачить. Глядачі застигли, не в змозі відвести від Степка очей. Прийшли до тями лише з фінальним трак-так-так котячих лап. Зухвалець схрестив задні лапи, передньою правою сперся на блискучу ложку ціпок, а лівою зробив такий жест, наче зірвав з голови капелюха. Секунда мертвої тиші і шквал овацій. «Перерва, перерва! Дайте танцюристам перепочити!» – заволав рудий Олесь. «Робіть замовлення!» «Дозвольте, я допоможу», – втрутився коментатор Чорний кіт. «До публіки звернутися можна?» «Отож бо, а ви своє робіть».
Олесь кивнув, роботи ого-го, і провів собі ребром долоні по шиї. Про чай каву нагадай, тут кав'ярня, а не концертний зал. Глипнувши на блискучу бокову поверхню шинквасу, кіт побачив викривлене відображення своєї рішучої мармизи. Зморщив ніс, настовбурчив вуха і джинджуристою ходою фахового ведучого видбав до глядачів. До десятків очей, спрямованих на нього. «Привіт!» – бадьоро виголосив він. «І з вами коментатор Чорний кіт. І зараз я дещо поясню, бо ви, звісно ж, думаєте, що тут з біса таке коїться. Але не забуваємо робити замовлення. Кава, чай та свіжі булочки для зміцнення сил. Поки танцюристи відновлюють втрачену енергію, не гайте часу і ви. Кава, чай, булочки з родзинками. Сьогодні булочки з родзинками та котячі танці, шановну публіку. Напої від Стаса та Олеся, булочки від пані Крепової, танці від кототовариства. Запитання із залу. Відповім усім. Отже, що тут роблять 36 і 6 котів? Відповідаю. Те, що їм подобається, те, від чого вони отримують задоволення. Бо примусити до чогось кота – дохле діло. Кіт гуляє і танцює сам по собі. Але це неправда, що коти не можуть порозумітися. Навіть якщо йдеться про товариство численністю 36,6 носів. Але ми бачили лише кількох танцюристів, вигукнув хлопець-велосипедист. Де решта? Вони всі вміють танцювати. Ви ще матимете нагоду побачити всіх. Вони вміють танцювати. Це тільки початок. Ще є запитання, озвався поважний пан. Зізнайтеся, це якісь фокуси, обман зору та інші розводняки? Чи перед нами були спеціально навчені елітні коти? Це, шановний пане, унікально підібрані підбалконні, підлавкові та підвальні коти-самоуки. Точніше сказати, коти, кішки та кошенята. 36,6 талантів. Наснажений десятками спрямованих на нього уважних очей, коментатор Чорний кіт опинився у своїй стихії. Його запалювали запитання, він розійшовся не на жарт. Бачили? Ви бачили, як мене слухали? Забігши за шинквас, допитувався він. Бачили, як мене не хотіли відпускати? Що ти там розводився про хист та таланти? Спроквола запитав білий альбінос. Я, наприклад, нічого такого не маю. Жодного таланту, не розписуйся за всіх. Маєш, маєш, відповів коментатор Чорний кіт. А вже ж маєш. Але поки що про це не знаєш. Кожен кіт талановитий, щоб ти знав. От базікало. Так, базікало, і я цього не приховую. Бо мій талант на кінчику язика. Мовчати не вмію, що правда, то правда. Проте не кожне базікало може бути коментатором. Тож додаймо драйву всі разом. Стас мало не випустив з рук повної таці з брудним посудом. Він ледве встигав курсувати між столиками та шинквасом.
Слухайте, браття, очі його горіли. Щойно хлопець, той, що з дівчиною, велосипедисти. Та он вони сидять, куди ви дивитесь? Він казав комусь по телефону. Під'їжджайте, мовляв, ви ще такого не бачили. Сюди, у кав'ярню неподалік. Не знаю, каже, як називається, мабуть, 36 і 6 котів. Таки сказав, прикиньте. Няу, кав'ярня 36 і 6 котів. Мур, няв, бринь-бринь. А ми зі Стасом, перезирнувшись з напарником, перехопив ініціативу Олесь. Пропонуємо вам тут попрацювати разом з нами. Ви танцюєте, ми готуємо каву, чай. Пристанете на таку пропозицію? Якщо на цілий день, а години по дві, то чом би й ні, погодився Хавчик. Тільки нам варто трохи порепетувати. І обід, обід за рахунок закладу. Така робота мені до смаку, підтримав Шпондермен. Яка ще робота? Стривожився Ковбасюк. Ви ж знаєте, я до роботи не дуже, я до забави перша кляса.